Криза. Знаєте, одне це слово змушує серце битися трохи швидше, а в голові одразу виникають картини якогось хаосу, небезпеки. Але що якби ми могли змінити своє ставлення до цього? Що якби можна було навчитися не просто виживати в кризі, а й керувати нею, і навіть більше – перетворювати загрозу на можливість? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. От чесно, коли звучить це слово, які перші асоціації? Зазвичай це страх, відчуття втрати контролю, можливо, якась безвихідь. І знаєте що? Це абсолютно нормальна людська реакція. Але це лише одна сторона медалі. Гаразд, давайте подивимось на це так. А що, якщо криза – це не глухий кут, а, скажімо, крутий поворот? Не просто загроза, а такий собі іспит на міцність. Розумієте? Це ключова зміна перспективи. Саме вона перетворює хаос на процес, яким можна керувати, а загрозу – на точку для майбутнього зростання. Щоб керувати хаосом, його треба спочатку зрозуміти. Тому наша перша дія – це, так би мовити, зробити кризі рентген. Ми розберемо її на складові, щоб чітко знати, з чим взагалі маємо справу. І тут, дивіться, є важливий нюанс. Не кожна складна ситуація – це криза. Проблема – це, відхилення від норми, яке можна вирішити існуючими ресурсами. Надзвичайна ситуація – це вже серйозніша, вона вимагає реакції за стандартними протоколами. А от справжня криза – це системна загроза, для якої готових рішень просто не існує. Вона змушує створювати абсолютно нові правила гри. Сучасний світ криз часто описують такою абревіатурою ВУКА. Давайте розберемо її. Перший елемент – це нестабільність або volatility. Це про шалену швидкість та непередбачуваність змін. Вони відбуваються раптово, часто без жодних попереджень. Ну, наприклад, раптовий удар по об'єкту критичної інфраструктури, який миттєво змінює абсолютно всю ситуацію. Наступний елемент – це невизначеність, uncertainty. Це така ситуація, коли ми знаємо, що щось сталося, але от точно передбачити наслідки неможливо. Минулий досвід раптом перестає бути надійним провідником і, знаєте, старі карти більше просто не працюють. Третій вершник – складність, або ж complexity. Криза ніколи не б'є по одному елементу, вона вражає всю систему. Удар по одній ТЕЦ, наприклад, впливає на лікарні, бізнес, зв'язок, абсолютно на все. Це ніби величезна павутина взаємозв'язків, де одна дія може викликати абсолютно непередбачуваний ефект доміно. І нарешті неоднозначність – ambiguity. Це такий собі інформаційний туман війни. І тут проблема не у відсутності інформації, ні. Проблема в тому, що її можна інтерпретувати абсолютно по-різному, і немає жодної чіткої, правильної відповіді.
Важливо пам'ятати, що криза – це не нескінченний хаос. Вона, ніби живий організм, проходить чотири чіткі фази. Спочатку прихована, коли з'являються перші тихі сигнали. Потім гостра – це сам удар блискавки. Далі йде хронічна фаза, таке собі розбирання завалів. І нарешті вирішення, коли ми відбудовуємось і в ідеалі стаємо сильнішими. Розуміння, в якій фазі ми зараз, це ключ до правильних дій. Отже, з анатомією кризи ми наче розібрались. Але виявляється, що головне поле бою під час кризи знаходиться зовсім не в кабінетах. Воно всередині нас, у нашій свідомості.
І перша психологічна пастка, з якою ми стикаємось, це, звісно ж, паніка. Вмикається ота сама реакція «бий або біжи», емоційний мозок перехоплює контроль, і це призводить до поспішних хаотичних рішень, а вони, як правило, лише посилюють хаос.
Другий ворог – це параліч. Реакція «замри». Це коли страх зробити помилку стає настільки сильним, що призводить до повної бездіяльності. І поки лідер чекає на якусь ідеальну інформацію, якої, до речі, ніколи не буде, криза продовжує діяти, а вікно можливостей просто зачиняється.
І третя пастка – тунельне мислення. Це коли вся увага гіперфокусується на одній, часто найгучнішій частині проблеми, ігноруючи абсолютно все інше. Знаєте, це як гасити пожежу на кухні, не помічаючи, що весь будинок вже затоплює.
То як же протистояти цим пасткам? Потрібно прагнути не просто до стійкості, тобто здатності витримати удар. Наша мета – це антикрихкість. Це здатність не просто витримати удар, а й використати його енергію, щоб стати сильнішими, ніж були до нього. Блискуча ілюстрація цього – японське мистецтво кінцугі. Коли розбивається, скажімо, чаша, майстри не приховують тріщини, а навпаки заповнюють їх золотом. І ці шрами стають частиною історії, роблячи річ не просто відремонтованою, а унікальною і навіть ціннішою. Оце й є антикрихкість у дії. І от ключова дія лідера в кризі – це змінити питання, перейти від питання жертви, яке дивиться в минуле, чому це сталося, до питання капітана, яке дивиться в майбутнє. Добре, що ми будемо з цим робити? Це моментально перемикає фокус з пошуку винних на пошук рішень.
Гаразд, ми зрозуміли кризу, навчилися керувати внутрішнім станом. Тепер час для конкретних дій. Це наша третя, фінальна дія, надійний алгоритм, наш компас у будь-якому штормі.
Цей алгоритм насправді неймовірно простий, але дуже потужний. Бачити, думати, діяти. Спочатку ми аналізуємо ситуацію, просто збираючи факти. Потім плануємо наступний крок. І тільки після цього виконуємо і комунікуємо. Саме така послідовність повертає відчуття контролю.
Ну але як цей алгоритм працює під тиском? Давайте розглянемо конкретний приклад. Уявіть ситуацію: 2 година ночі. В анонімних телеграм-каналах з'являється фейк про те, що питна вода в місті отруєна. В соцмережах, звісно, миттєво спалахує паніка.
Отже, крок перший – бачити. Відділяємо факти від емоцій. Що ми знаємо напевно? Існують пости в анонімних каналах. Джерела абсолютно ненадійні. Паніка є, так, але лише онлайн. Офіційних сповіщень немає. Який діагноз? Це інформаційна атака, а не реальна техногенна аварія.
Крок другий – думати. Швидко складаємо план. Хто постраждав? Потенційно все населення. Хто може допомогти? Водоканал та ДСНС для спростування, надійні медіа для поширення. План простий – отримати офіційне спростування і поширити його через усі можливі канали.
І крок третій – діяти. Тут ключове – це комунікація. Вона має бути першою, правдивою і, що дуже важливо, з емпатією. Повідомлення має чітко сказати: «Ми розуміємо ваше занепокоєння», потім констатувати факт. Це фейк, вода безпечна, і обов'язково пообіцяти регулярні оновлення, скажімо, кожні 30 хвилин. Саме такий підхід зупиняє паніку і повертає довіру.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Є три ключові принципи. По-перше, думати системно, тобто розуміти анатомію кризи. По-друге, керувати спочатку собою, адже внутрішній стан лідера – це, мабуть, головний інструмент. І по-третє, діяти за простим протоколом, таким як бачити, думати, діяти.
І наостанок одна потужна думка. Криза – це не вирок. Це не просто проблема, яку треба якось пережити. Це унікальний шанс проаналізувати всі слабкі місця і відбудувати систему кращою, сильнішою та стійкішою, ніж вона була до цього.